Традиційно ми розпочинаємо з опитування, і стосується воно не політики, не переговорів, а стосується воно опалення. У містах України вимикають опалення згодні з датою завершення опалювального сезону. Чотири варіанти відповідей. Так, потеплішало, платіжки будуть менші. Ні, що холодно, треба продовжити. У мене автономне опалення. Третій варіант – мені все одно.
У мене опалення автономне, але все одно ми намагаємося десь вимикати, тому що справді температура міняється в залежності від того, що на вулиці. Взагалі спати добре навіть деколи з відкритими вікнами, якщо це дозволяє вам ваш будинок і він насправді утеплений. Але це не завжди скажеш про людей старшого віку або коли вдома діти, тобто не можуть бути ніяких протягів і так далі. Щодо завершення опалювального сезону, окремі міста окремо розглядають насправді, тобто мають можливості технічно вимикати або ціле місто, або окремий мікрорайон. Думаю, що держава зобов'язана забезпечувати все ж таки до обіцяної дати, тому що справді споживачі можуть по-різному це сприймати. Але треба розуміти, що централізоване опалення є не по всій країні, деякі міста повністю вимикали і влаштовують локальні теплові пункти, які забезпечують це дешевше і якісніше.
Щодо дитячих садочків, щодо шкіл, щодо вишів. А там також місцева влада визначає, коли вимикати, коли вмикати, як у цьому випадку бути?
Взагалі є окремі вузи, які мають також автономне опалення, але це далеко не всі. І я думаю, що в будь-яких містах будь-які заклади освіти, вони разом синхронно працюють з усіма іншими органами державної влади, в тому числі і такі заклади, як дитячі садки, вони є в єдиній системі, тому це швидше за все, що буде централізоване. Проте ніхто не заважає керівництву того чи іншого вузу прийняти інше рішення, а проте вважає, що воно має бути погоджено з викладачами і студентами, які безпосередньо є, якщо офіційно сказати, споживачами даної послуги, але вони мають почуватися комфортно в цих аудиторіях, тому що, знаєте, коли замерзають руки і ти сидиш в куртці, то вчитися не дуже хочеться.
<laughs> Так, точно думаєш не про навчання.